Ми говоримо про тенденції інтер'єру.
Інтер'єру.
На студії присутній е, власник студії інтер'єру Софі, це Яна Вишневська. Ми вас вітаємо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю також всіх. Е, Ну що ж, поговоримо про сучасні тенденції в інтер'єрі.
Звичайно, звичайно.
Е, Скажімо так, е, таке поняття, як мода, в інтер'єрі не існує, тому що модним може бути одяг, інтер'єр мож, е, модний тільки тоді, коли тобі там комфортно і затишно. Е, Що стосується стилю, да, н- е, стилі зараз трансформуються, і зараз мені подобається так наш е, час, тому що можна експериментувати, можна поєднувати ці стилі, і в усьому зараз еклектика, і це теж дуже цікаво, але особливо працюючи з еклектикою, тобто з поєднанням стилів, е, е, важливо дуже витончено підходити. Якщо брати в чистому вигляді стиль, з ним легше працювати, тому що є якісь там закономірності, але якщо працювати, з- вже поєднувати стиль, е, то тут е, треба е, дуже акуратно підходити. Ем, Можна м, подивитися м, на приклади нашого проекту. Е, Будь ласка.
Е, Є, е, є фото.
І- А, у нас є фото, давайте зараз подивимося.
Давайте подивимося саме це саме ті студії і саме ті кімнати, які оздоблювали ви, правильно? Ну, не ви, а особисто, особисто ви, можливо.
Так. Е, Ми, ну, я і наша студія, так.
Ось.
Це ми показуємо три де-візуалізації. Да? Е, Що таке візуалізація взагалі? Це е, ескіз майбутнього інтер'єру. Е, Так як е, сучасні технології дозволяють нам практично імітувати фотографію майбутнього інтер'єру, то в такій от три де-графіці ми подаємо інтер'єри.
Угу. Угу.
Е, Ну, от, наприклад, це да, так, е, так отримують в такому вигляді, е, отримують наші замовники проект.
То це поки що промальовка, це ще не кімната, так?
Е, Вони одразу тут можуть побачити і кольори, і відтінки, все, що подобається. Ну, от, е, в цьому, в даному інтер'єрі чисто класичний стиль. Натхнення було після моєї поїздки в Пітер.
Угу.
І багато таких елементів, е, розпису,
Ну, взагалі, е, все, що тут намальовано, про, промальовано, то це все графіка. Так воно буде і е, в тій кімнаті, коли, да, у вас його закажуть.
комп'ютерна графіка. Зам-, ну, це, це конкретне замовлення, і е, по бажанню замовле-, замовника ми використовуємо ці матеріали, попередні ескізи.
Замов... Замовлення буде. Навіть і погода така буде на вулиці.
<laughs> Погода буває різна. Е, от в даному с-, випадку, е, стиль неокласика, тобто новий погляд на класику.
Так, наступна.
Це те, що я казала, еклектика, поєднання стилів.
Угу.
Угу.
Так, що у нас ще є?
Е, Це стиль е, ар-деко. Е, Якщо класика – це повернення до е, стародавнього Риму, скажімо, то ар-деко – це повернення до стародавнього Єгипту. І знову таки все дуже акуратно, е, якісь буквально елементи там саванни. Да, от ми використовували на стінах е, якраз, до речі, популярні матеріали, як три де-панелі. А так як три де-панелі, е, вони дорого коштують, іноді замовники кажуть, ну, цікава ідея, ну, ми не тянемо.
Угу.
Е, Ми вирішили з нашими е, художниками-скульпторами е, використовувати самим робити з, е, на стінах ці елементи. І цікаво, це стиль е, кантрі, дуже старий Житомир, це, виходить, кантрі по-житомирськи.
Ось теж кантрі. А є стиль старий Житомир? А, оце кантрі по-житомирськи.
Ну, майже, да, тому що це...
Старий Житомир, це, мабуть, має бути водонапірна башта, що посеред хати.
Яка башта?
Водонапірна.
Угу.
Е, Так, переходимо до сучасності. Сучасний стиль, е, дуже популярні, до речі, і сірі кольори, е, використання каменю, скла і трошечки тепла додає дерево.
Угу. Наступна.
Е, Це один з найостанніших наших проєктів. Е, в- Було у нас таке замовлення в Канаду, уд- е, уд- удальонна робота. І цікаво було попрацювати, тому що, по-перше, стиль, е, сучасний американський стиль, е, м, багато білого, багато прямих е, форм і яскраві якісь такі акценти.
Угу.
І цікаве, звісно, планування. Якщо відкрити такі стеля, бачите, воно як друге світло називається.
Угу.
Угу.
Планування дуже багато, <laughs> багато вирішує.
Ну, взагалі дуже красиво. Це що у нас?
Так, це, це м, що стосується роботи дизайнера.
Це як ескізи, да?
Да? От такого, такого плану з цього починається все. Да? Ми малюємо ескізи вручну, е, декілька варіантів, погоджуємо з замовником, підберемо матеріали, робимо спочатку перепланування. Да? Тому що людина, ну, або е, роз- зонування. Да?
Угу.
Е, Я ж кажу, по-перше, е, інтер'єр має бути комфортним.
Так.
Якщо е, потім комфорт, на функціональність вже нанизується як на намистинки, нанизується декор. І, о, значить, вирі-, коли ми вирішили планування, зонування, і тоді вже вирішуємо зі стилями і з матеріалами.
Угу.
Також освітлення дуже важливий елемент.
Це що у нас?
Так, це е, я їздила цього року на виставку в Прагу, е, виставку архітектури та будівництва.
Так, це у нас.
Цікаві матеріали використовують в, в Празі, в, в Чехії. Е, с- вони дуже працюють багато з бетоном, так, імітують і дерево. І його в ландшафті вони чудово його використовують, тому що е, дерево покласти на, на вулиці – це непрактично. А дерево, яке зроблено з металу, будь ласка, в, в, о, сходинки у воду, це також і в інтер'єрі можна е, використовувати. І в...
Заходиш до спальні і тако бачиш зразу у воду.
Ні, є, є в інтер'єрі ще таке кімната, басейн.
Але може бути.
Ну, якщо замовник просить, то може бути.
Так.
Так, е, це також з, з виставки Пра- в Празі. Це вони використовують, одна фірма, вони е, використовують картон. Із картона роблять опресований картон, проклеєний, чому б і ні.
Угу. Угу. Нормально.
Дизайн така річ, е, будь ласка, експериментуйте.
Ну так.
Зрозуміло. Отже, значить, спершу робимо ескізи, потім три де-малюнок, потім, якщо вже людині подобається, замовнику, безпосередньо приступаєте до роботи і оздоблення тієї чи іншої кімнати.
Е, м, Дуже багато креслень треба зробити, да, перед тим, як е, реалізується інтер'єр.
Матеріали. Ага.
Картинка – це добре, але треба для е, будівельників, да, треба промалювати і план стелі, і план підлоги, точно, де яка розкладка і паркета, і плитки.
Точності. Це все також входить в роботу дизайнера саме.
Обов'язково, да. Тому що, по-перше, е, значальне слово, значення слова дизайнер – це конструктор.
Угу.
Тобто людина, яка конструює. Конструює там меблі, інтер'єри і предмети декору і так далі.
Взагалі у вас творчі люди працюють.
Обов'язково.
А великий колектив?
Е, Основне нас, нас е, троє. І є також і підрядники, і будівельники, і е, художники.
А де ви в Житомирі знаходитесь, щоб до вас прийти, наприклад, своїм проєктом, або щоб звернутися до вас за якоюсь допомогою?
Е, Вулиця Перемоги, одинадцять. Е, В будівлі Юрексу ми там орендуємо, у нас є своя творча кімна, творча майстерня. Будь ласка, будемо раді бачити.
Скажіть, будь ласка, а взагалі ціна, наприклад, за е, промальовку три де малюнку, скільки десь буде
Так, скільки може...
Ну, ми, ми орієнтуємо людей, що ц- вартість роботи йде за квадратний метр, е, повний е, спектр послуг, там десь близько сорока пунктів, їх можна, до речі, проглянути на нашому сайті, е, так як студія називається sofi крапка in ю а.
коштувати? Чи це залежить? Угу.
Там у нас є гарний приклад проєкту, ці, ці сорок пунктів, щоб людина дійсно знала, на що орієнтуватися. І е, можна зупинитися на деяких з них. Е, якщо повний спектр послуг, це двісті, приблизно двісті гривень квадратний метр. Але людина може вибирати, що, е, що вона забажає.
Собі з цих підпунктиків вона може ви...
Да, якісь, е, буває ек-, економ-варіанти, але от, е, що б я радила, е, людям, да, це звертатися на стадії планування або перепланування.
Угу.
І, по-перше, ще, е, по законодавству, е, України щ-, маємо перепланування узгоджувати. Ну, якщо, е, особливо, якщо там змінюється площа в, е, квартирі, там кімната збільшиться.
Ну, коли роблять ложі якихось там, да, наприклад.
Лоджії, да, лоджії, якщо, ну, якщо лоджії приєднуються, не, не треба, але якщо балкони приєднуються, мають теж узаконити. І тому о, варто звернутися, хоча б на, на цій стадії звернутися до професіонала, архітектора чи дизайнера. Якщо там вже, і тим більше оцю основу, як я кажу, да, потім на яку можна нанизувати, цю основу він, люди отримують від професіонала, і потім вже далі кольори або меблі можна підбирати самому. Да? Тобто вже орієнтуючись на свій смак, відштовхуючись від стилю. І от я хотіла б трошки далі показати, які тенденції стосовно кольорів.
Покажіть. Покажіть нам кольори.
Давайте попросимо нашого режисера, нехай покаже тенденцію кольорів.
Да, тут, тут, ну, зараз тут такий прийом, наприклад, стосовно ще матеріалів, от фреска, да, в даному mm-hmm. випадку. Фрескою ми закрили і стіну, і двері, да, тобто і створився такий затишний дворик патіо, скажімо.
Ага. Бачиш, Ваня, там двері.
Але головне після якогось весілля білі чи дня народження прийти і не піти в той дворик.
Це в нас що?
Так, це з трошки скандинавського стилю і білий колір.
Бачиш?
Не бої, не боїмося білого кольору зараз в інтер'єрі, не боїмося.
Не боїмося. Навіть якщо у вас є маленькі діти, ми його не боїмося.
А його легше зафарбувати, до речі. Колір не треба підбирати, якщо діти.
І все. І все.
А і
Головне, так, зафарбувати можна, головне не давати дитині молоток, щоб.
для того, щоб дитина творчо реалізовувалася в її кімнаті, треба дати можливість, там, або зараз така дошка для, для малювання, будь ласка, хай вона навпаки творчо розкривається. Ага.
Або просто стіну білу в її кімнаті, нехай там робить всякі. <laughs>
Або на вулицю.
А чому би ні? А чому?
А я на вулицю.
Так, це в нас?
Так, це у нас
Це спальня. Ну, на прикладі цієї спальні хотіла показати, що модний ще такий колір, такий коричнево-сірий. Зараз взагалі ця тенденція коричнево-сірого кольору. Кротовий він ще називається. І на фоні, да, на фоні, ну, один з відтінків сірого, да, на фоні,
ось. А є, а є їх п'ятдесят.
А ми їх знаємо, що їх є п'ятдесят цих відтінків у нас.
так, і на фоні цих кольорів гарно сприймаються яскраві плями.
Угу.
Так, знову таки, це трошки, скажімо, стилізований український стиль, чому би не побачити.
Біло та червоний, так?
Так.
Білий, червоний, сірий, знову
Білий, червоний, синій. А, сірий. Синій.
синій не бачу.
А роблять ще кухні е, червоно-чорні кольори, так?
Синій.
Е,
Це теж трошки від українського.
так, щось туди є.
Це ще коли забув виключити гречку, він чорно стає чуть-чуть.
Дитяче, да?
Біле було чорне. Це дитяче.
Це дитяче.
Це
Дитяче, дитя...
Мабуть, дівчаче,
ді-
Да, мабуть.
дитяче, тому що якась рожевенька трішки.
дівчини. Дівчини дитяче.
Так, а я як сказав, дівчаче, дитяче.
Дівчина в садочку. Навіть.
А чи траплялися в вашій студії саме...
Ось, дивіться, теплі, так, кольори вже жовтий присутній такий.
Угу.
Е, таке, е, таке запитання.
Е, е, угу.
Чи траплялося в вашій студії е, робити проекти якихось креативних дизайнів, щось таке цікаве, не знаю, е, тематичне навіть, можливо?
Да, да, от якраз можемо перейти до теми е, громадських інтер'єрів, да, тому що особливо працюючи над кафе, да, ресторанів, ну, харч...
Угу.
засоб, приміщення харчування, для мене це як ціла постановка, театральна постановка, має бути сюжет, а тоді вже ми, як декоратори, робимо спектакль. Да? От, наприклад, будь ласка, там кафе, кафе театральне, це фотографія
Угу.
Угу.
біля якраз драмтеатру. Значить, ну, відповідно, тема була театральна, і ми розіграли саме тему вуличного театру. От на тих тентах натягнутих є ескізи вуличних музикантів, вуличних акторів. Відповідно, вуличний дворик уже тут з'являється, і ліхтарі. Це все працює ніби на глядача, який знаходиться зовні. Тобто і в цьому, в цьому якраз цікаво. Да? І якщо сюжета нема в, в цьому приміщенні, тоді нема за, ну, загальної канви. Це ми також працюємо для заправок ю пі джі, і вони теж роблять нас всіх біля заправок або кафе, або, ну, у Львові це ресторан був.
Угу.
Так як «Віво» тут означає живо, да? Тобто живо – це час, це рух, і ми вибрали тему годинників, на написи, дуже, до речі, модно, от світлими написами, світлим текстом на темному, темному фоні. Ви можете закласти там м- якусь фразу, яка вас надихає.
Або ні- ініціали свої, наприклад, так?
Ну, хто як бажає.
Угу. Так.
От, тоже, да, бачите, то яскраві кольори, чому б ні?
Е,
І знову таки ви використовуєте побажання, якщо вже будете самі працювати далі над інтер'єром, то е, два-три кольори використовувати.
так само, як і. Угу.
Не більше.
Ну, не більше, тому що це вже буде нагромадження. Можна відтінки на півтони, але основа має бути основний кольор і два-три відтінки.
Добре, давайте зараз е, звернемось до телеглядачів, скажемо, де вас можна знайти, де ви знаходитесь.
Е, Так, студія наша називається «Студія інтер'єра Софії». Е, Знаходимося на, ми на Перемогі одинадцять. Сайт наш софі крапка ін крапка ю а. І можна телефонувати нуль шість сім тридцять один вісім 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 двадцять вісім. Будь ласка.
Заходьте, створюйте свої ідеї інтер'єру, для вас підберуть е, класний інтер'єр гарні професіонали. І, правильно, і не бійтеся експресу, я вже казав.
Все, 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 все вам зроблять, підберуть, е, навіть вам допоможуть зробити е, дозвіл на розширення, так? Якщо ви кажете, там приєднати балкон або там зробити більшу площу, ви теж це допоможете зробити.
Можемо.
Бачите, Софі все допоможе вам зробити.
В студії у нас була Яна Вишневська, власник студії інтер'єру Софі.